Шановний президенте України, я, Мерінова Віта Володимирівна, дружина загиблого Мерінова Віталія, звертаюсь до вас із проханням присвоїти моєму чоловікові звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка», на жаль, посмертно. Віталій достойний отримати це звання. Він віддав за волю і незалежність нашої держави найцінніше – своє життя.
Мерінов Віталій Олександрович, 32 роки, чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу, член виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради, став на захист України у перший день повномасштабного вторгнення, старший солдат, гранатометник 50-го полку Національної гвардії України. 31 березня 2023 року помер у лікарні після важкого поранення на Луганщині. Одружений, виховував дворічну донечку Лею.
З 2007 року ми постійно на змаганнях, ми постійно на тренуваннях, ми постійно на збори їздили разом в місто Ковель. На чемпіонат світу ми їздили в Італію, це 2009 рік. У нас дуже багато історій було на чемпіонаті світу. Це було дуже весело і дуже так енергійно, тому що Віталік, він любив життя. Коли ми йшли гуляти, він в парку міг забігти, там, за дерево стати, ти йдеш, дивишся, Віталік пропав, його немає. Ти і вже йдеш, щось очікуєш, зараз щось буде. І тут шишка прилітає, там, чи там ще щось прилітає від нього. Ну так, і граючись. Він любив дітей і дуже діти його любили, бо він дуже щиро з ними грався. От щиро, по-справжньому він грався як дитина. Він опускався з свого рівня, там 2 метри зросту у нього було, він опускався на коліна, вставав і починав гратися щиро, щиро з дітками. Кожних вихідних він був настільки активний, що в нього не було вихідних, щоб він був без діла вдома. То він або приїжджав до нас в гості, або вибирався своєю дружиною Вітою постійно там, в гори, в Бакоту, в Закарпаття. Він об'їздив наш от Прикарпатський край, це кожних вихідних він кудись їздив.
Він мріяв змінити, не знаю, може так глобально прозвучить цей світ. Він не тільки з якогось такого мінімального починаючи, але він робив великі зміни. З самого ранку, дивлячись ці новини, він зразу зв'язався з військовою частиною, що він туди під'їде, куди треба, що треба. І все, і після обіду він вже поїхав в частину.
З дня повномасштабної війни, то я якраз приходжу в воєнкомат, ну не в воєнкомат, в частину до нас приходжу, і дивлюся, Віталік заповняє анкету, я от так з ним разом кажу, будемо разом з тобою воювати. Ми разом так посміхнулися ніби і Так і заповнили всі анкети і якраз почали служити разом.
З першого дня повномасштабного вторгнення, враховуючи авторитет Віталія, він міг допомагати нам і іншим підрозділам з волонтерською допомогою, яку ми так потребували. Одяг, автомобілі для озброєння, тактична екіпіровка тощо. Навіть під час того, коли ми були на Донбасі, він вів справи з дружиною, які пов'язані з його попередньою роботою, з боксом, з міською владою тощо. Коли ми влітку готувались до виїздів, у нас були бойові злагодження. Віталій у нас, можна сказати, відповідав за фізичну підготовку. Там щодня зарядки, 5 разів на тиждень у нас були тренування, він привіз боксерську грушу, зробив килимок для боротьби. Ну, все зробили, як має бути. Турнік, бруси, штанга. Ну, займалися здоровим способом життя. І коли ми відпочивали після приїзду з позицій, Віталік зразу, маючи вільну хвилинку, в любий день, ну, по 5-10 разів на день дзвонив своїм дівчатам, дружині і дівчинці Леї. Він їх дуже любив, казав, що все буде добре, що він повернеться живим. Завжди казав, що Бог з нами, що все буде в порядку.
Кожного разу він казав: я пам'ятаю, я буду обережний, я знаю, заради кого я маю бути обережний. І це кожного разу було перед виїздом на позицію. І останнє повідомлення там було. Він написав: люблю вас. І все, і поїхав. Ще написав, що затримується виїзд. Вони десь о 8-9 вечора виїжджали, тут в 11 вони виїхали. І все, ми попрощалися і все.
Він така людина була, що він завжди хотів, ну ніби як, завжди тримав всіх в руках і ніби навіть не так, як зрозуміти, як командир, а більше командира. Ну, командир міг того не показувати, а він брав все в свої руки і ніби от всім казав, як правильно зробити, і ми його більше слухались, ніж командир. Ми якраз поїхали в населений пункт Мар'їнка 19 березня 22 року. І ми ніби як лягли відпочивати, бо ми з дороги були. І нам, мене будить командир, каже, треба виїжджати зараз на бойові дії. Просипається якраз Віталій, каже, а чого я не їду? Командир каже, поки що почекай, бо ще може бути такі варіанти, що ще поїдеш. Ми зібралися, поїхали. 3 дня ми були на передовій лінії. Нас там трошки, як можна сказати, винищували. Ми відступили, як зайняти нову лінію оборони. І я дзвоню командиру, кажу, треба нам якихось людей. Якраз на наступних, після 3 днів, коли ми тримали лінію оборони в Мар'їнці, то якраз Віталік під'їхав там ще з одним товаришем. Якраз і так ми і тримали оборону в Мар'їнці в районі 7 днів і отримали поранення. Він в ногу отримав, але осколок залетів йому в ногу, а я в спину отримав. Віталій хотів Якогось ще адреналіну такого, як ми завжди з ним спілкувалися, каже, нам треба щось, нам захищати треба нашу державу, а хто як не ми буде захищати її.
Ми вели бойові дії в Луганській області під населеним пунктом Кремінна, в Кремінських лісах. Ну, була дуже небезпечна ділянка, ну, звичайно ж, там немає безпечних ніде.
Останній раз я його бачив ну, ніби як на відпочинковому пункті. Я до нього приїхав, і ну, ніби я не хотів його будити, бо я знав, що він сьогодні їде на позицію. Я вже якраз виїжджаю, він мені смс-ку кидає: братан, я тобі чіпси виніс, а ти вже поїхав. Я кажу, та я тебе не хотів будити, ніби. Ну, він каже, та я розумію, але треба було розбудити. Ніби як він щось знав, може, і відчував, що треба було його розбудити. Я от завжди жалію, що я його тоді не побачив. Коли вже вночі я працював, він якраз на позицію заходив, то я якраз по радіостанції чув, що він мер заходить на позицію. І після того ми зробили всю роботу, все, слава Богу, все нормально пройшло. Людей нових завели, старих забрали, і я поїхав, ну, собі на базу відпочивати. Я вже ранком чую по радіостанції, що Віталій вже от важкий поранений. 29 березня я вже почув, що він от ранений, я вже йому писав, думав, що може, слава Богу, що відлікується, і побачив мої повідомлення, а вже не побачив. Получив осколок в ногу. Получається, перше поранення його було, то маленький осколок залетів в ікру, але нічого такого фатального не було. А от оцей, що осколок, то він дуже великий був і так, чесно, дуже ногу так розірвав, що його дуже довго евакуйовували, і він кров'ю стік, можна сказати. Ну, ніби ми йому, ну, хлопці йому надали медичну допомогу, все, слава Богу, добре було. Всі думали, що все нормально буде, але в загальному довга евакуація там проводиться, бо тому що коли їдеш на позицію на простому джипі, то десь 1,5 години треба лише добиратися до нуля. А ще виїхати звідти, плюс там важка дорога, і якраз тоді дощі випали, що всі машини застрявали, і нереально було добратися, але слава Богу, хлопці доїхали нормально, якраз під вогнем його ніби як відкопали на позиції, надали домедичну допомогу, турнікет поставили, але вже коли наставляли турнікет, то бачили, що кров вже не текла, бо йому там порвало багато артерій. І в загальному зробили евакуацію швиденько, постаралися, але от то, що далека дорога добиратися до місця локації, там, де медики є. І поки його довезли, то, слава Богу, він ще був в стані, що міг спілкуватися. В нього ж, ну, реально, це така людина, яка завжди мала сили на все. Получається, він сам, його евакуйовували на носілках, він сам на носілки ще вилазив. Получається, його машину загрузили, він ще спілкувався в машині, ну, старався спілкуватися.
І довезли його, ну це як мені розказували медики, довезли його до пункту, там, де надають домедичну допомогу другу, і ну, в жовту лінію, і потім його забрали от, на лікування, ну ніби в лікарню забрали і це. А за 2 дня я вже дізнався, що він помер.
Мені ніхто не сказав, був в той день. Хоча хлопці деякі знали, вони боялися мені сказати. Мені аж пізно ввечері брат написав. Він сказав, що він легко поранений, щось там ногу, каже, і в живіт осколок, і вроді все. Вони ніхто толком не знали, бо там щось сильний обстріл було, багато поранених. Не знали нікуди відвезли, ні що. На наступний день вже його почали активно шукати, бо не могли знайти ні в якій лікарні. Там зі мною вже зв'язувались люди, його друзі, товариші, які шукали активно по Дніпру його, по лікарнях. Ну, за 20 хвилин вони знайшли його, сказали, скажемо, як є. Вони прямо так матюкнулись, що ситуація дуже погана. Серце зупинялось декілька разів. Якраз тоді, як дзвонили, сказали, що серце зупинилось, зараз пробують відновити. Я щось, настільки була впевнена, що він такий сильний спортсмен, все, що його серце точно витримає. Його серце запустили. Я така щаслива була, ну все, думаю, все, саме страшне це вже пройшло, серце запустилося. Але не могли ніяк зупинити кровотечу. Його вводили в штучну кому, знайшли найкращого судинного хірурга, але там щось, якось судини, щось там не могли зупинити кровотечі, 2 операції провели. І це мені в 11 чи в 12 вечора сказали, типу, треба чекати ранку, бо ніяких результатів інформації нічого не буде. Його брат теж зараз воює і зараз, і тоді воював, він теж на сході, він поїхав прямо до нього. Він другій ночі приїхав до нього в лікарню, ще побачив його, він в комі був. А в третій ночі у нього зупинилось серце. У мене був такий ступор, в мене ні сльози, нічого не текло. Просто не розуміла. Ну, нічого не усвідомлювала ті дні, ті перші взагалі не пам'ятаю. За рік ніби звикли, що ми завжди там на зв'язку, завжди я його чекаю. Але я завжди знала, що він відпише, завжди позвонить. От, навіть просто якогось смс зараз бракує дуже.
Ми саме ближче були з ним.
Ронила у серці журбу.
Ну, він, я от зараз я читаю наші переписки. Я кожен день, відколи приїхав, то я кожен день на цвинтарі в нього, там мені там легше. Я вдома не можу сидіти взагалі. Приїжджаю собі з ним, спілкуюся, і мені легше стає. Якраз коли він помер, він мені снився, але я от не пам'ятаю, що він мені казав. Ну, він мені щось сказав, але я от не можу згадати, що. Я надіюся, що він ще прийде до мене.
Герою України Віталію Мерінову! Тричі!